Отримали свої нагороди у Хмельницькому. Відзначили фіналістів School of Champions з баскетболу. Золото серед юнаків здобули учні ліцею №13, срібло у змаганнях за гравцями ліцею №16 імені Володимира Козубняка, бронза у школярів ліцею №5. Капітан команди переможниці ділиться, попри те, що суперники були сильними, під час змагань не зазнали жодної поразки.
Запеклі бої був 16-й колегіум, теж, ну, суперники важкі були, ну, на виграш готувалися, ну, було трошки тяжко. Ну, в плані команди, бо трошки в нас не дуже класна команда. Ну, 20-та школа теж було, трошки треба було пограти, бо, ну, тяжко було, так як гравці теж вміють грати були. Ну, а так то більш-менш нормально. Так, колегіум в одне очко виграти, ну, звісно, прикольно було.
Серед дівочих команд тріумфувала збірна ліцею №2, друге місце за СЗОЖ №19, третє гравчині ліцею №11.
Нам не було важко, тому що ми граємо на всеукраїнських юнацьких баскетбольних лігах, і тому було, в принципі, легко. Я завжди даю натхнення, і завжди все було чудово, я давала передачі, і завжди гра була класна. Все було чудово.
Ми тільки поступились моїй команді, ліцею №2, які їздять на чемпіонат України, і ми їм поступились. А так то ми виграли всі інші ігри. Очікували, бо знали свій рівень гри і знали, на що ми здатні.
Загалом участь у шкільному чемпіонаті з баскетболу взяли 17 команд, грали 4 чверті по 8 хвилин, змагались за коловою системою.
Розпочали в листопаді місяці, тобто 2,5 місяці повноцінних кожного четверга та п'ятниці шкільні команди приймали участь у чемпіонаті серед школярів School of Champions. В хлопців було 11 команд, а в дівчат 6.
Це один з наймасштабніших шкільних чемпіонатів, які влаштовували у нашій громаді.
Ми в минулому році започаткували такі змагання, вони відбулися з футболу, а також це вже ми закінчили цей чемпіонат. Дійсно, ці змагання дуже важливі, так як ми розвиваємо всі види спорту і ми започаткували такі великі колові змагання. Це є командна єдність, це є розвиток фізичних якостей. Тобто діти залучені до спорту, до занять спортом і також розвиває їхній командний дух. Був міні-футбол, зараз баскетбол, а також буде з весни Кубок міського голови з великого футболу.
Дуже важливо, аби, починаючи з самого малого віку, дитина вела максимально активний спосіб життя, була активною, рухливою і все своє життя зберігала цю тенденцію, тому що активність, спорт, фізична культура – це здоров'я. А тільки здорова нація може побудувати сильну країну, про яку ми всі з вами мріємо.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.